Добрий день. По-перше, зі святом, е, з Днем Незалежності. Е, Бажаю всім країні, щоб, щоб дійсно вс- вся країна е, там е, от була сильною, незалежною. Що, що стосуємо е, гри і цих трьох днів. Ну, дивіться, ми, ми привезли вісім новачків, і цей турнір у нас більше для того, щоб, е, ну, знаєте, як так на футбольному терміні, обстучатись, да? От, нам е, тренерський штаб повинен подивитись, хто як може грати в стресових ситуаціях, в різних ситуаціях. І до цього перші, перші два матчі м, у нас е, четвірки були просто пробні. Зараз уже четвірки тренерський штаб більш підібрав такий, е, такі, які грали на результат. Дуже гарний турнір. Дуже щ- ми, ми щасливі, що будемо е, от, приймати участь в екстралізі. Думаю, що дамо бій. Подивимось.
Можливо, когось відзначились, відзначили б із своєї команди, хто найбільше вам запам'ятався, хто найбільш ефективним був на майданчику.
І е, поки виділяти нікого не буду, тому що поки ще, ще команда притирається, ми дуже мало ще, ще разом. М, а тому зараз виділяти когось окремо. Понятно, що Дзюба, Дзюба капітан, ну, без, без шансів, на, на, на мою думку, е, ві- він, він лідер, да, в команді. Але всі, всі інші е, дуже добре себе теж проявили. Я думаю, що тренерському штабу ще треба буде подумати, кого залишаємо, кого не залишаємо, як ідемо далі.
І, можливо, можете озвучити якісь завдання вже стоять перед командою на сезон в екстралізі.
Та ну, до завдання, я думаю, ще, ще рано, але, звісно, битися в кожному матчі, будемо намагатися попортити нерви лідерам е, екстраліги. А ну, насамперед, це, це побудова команди, тому що ми зайшли в екстралігу, дай Бог, все буде добре і, і не на один рік. І перший рік нам, нам, нам треба ще, ще трошки понабивати шишки, тому що тут, тут вже інший, інший рівень. Ну, при тому всьому, якщо ми будемо е, в топ вісім, ми будемо не проти.